Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми з вами будемо вчитися добирати дієслова антоніми і синоніми. Але для того, щоб ми з вами вчилися добирати дієслова антоніми і синоніми, ми повинні з вами згадати, що таке антоніми і синоніми. Що таке антоніми? Антоніми – це слова, протилежні за значенням. А що таке синоніми? Це слова, які мають однакове значення, але вони пишуться і звучать по-різному і мають однакове значення. Тож приступаємо до роботи. Заміни подані вислови близькими за значеннями дієсловами з довідки. Запиши утворені речення. Ось у нас з вами є вислови. Ми повинні їх замінити словами з довідки і записати утворені речення. Всі слова з довідки є близькими за значеннями дієсловами до поданих словосполучень. Читати нотації. Що це означає? Повчати. Не дати пилинці впасти. Оберігати. Обвести навколо пальця. Обхитрити. Рвати серце. Переживати. На поріг не пустити. Заборонити. Ось такі у вас повинні бути записані утворені речення. Ми з вами добирали близькі за значенням дієслова. Зараз пропоную пройти вам гру. Зараз одну секундочку. Пройти гру, яка називається «Синоніми дієслова». Підбери синоніми слова, близькі за значенням. Будь ласка, доберіть з однієї частини близькі за значенням дієслова. А далі перевіримо за відео. Говорити, розмовляти, боятися, Лякатися, плакати, ридати, веселити, забавляти, хвилювати, бентежити, реготати, сміятися, ходити, крокувати. Перевіряємо. Молодці! Ми з вами виконали правильно завдання. Переходимо тепер з вами до наступного завдання. Нам потрібно тепер прочитати прислів'я і виписати дієслова антоніми. Ми з вами сказали, що дієслова антоніми – це дієслова, протилежні за значенням. Ось у нас з вами є прислів'я. Нам потрібно з нього виписати парами дієслова антоніми. Літо запасає, а зима з'їдає. Можливо, дехто з вас подумав, літо, зима – це антоніми. Так, це дійсно антоніми, але літо, зима – це антоніми іменники. А нам потрібно з вами виписати дієслова антоніми. Дієслова називають дію предмету, відповідають на питання, що робити, що зробити. Тому літо, зима нам не підходить, а підходить пара слів запасає, з'їдає. Випишіть, будь ласка, цю пару слів. Далі. Взимку сонце так сміється, що аж віконце плаче. Сміється, плаче. Незнайко на печі лежить, а знайко по дорозі біжить. Лежить, біжить, молодчинки. Не соромно мовчати, коли нічого казати. Мовчати, казати. Виписали цю пару слів. Боржник весело бере та сумно віддає. Тут вас теж можуть з пантелику збити слова весело, сумно, але це не дієслова. Дієслова антоніми бере, віддає. І останнє прислів'я. Краще з розумним загубити, як з дурнем знайти. Загубити, знайти. Молодчинки. Тепер перевіримо з вами, чи правильно ми з вами виписали дієслова антоніми, і вони у вас повинні бути записані всі. Запасає, з'їдає, сміється, плаче, лежить, біжить, мовчати, казати, бере, віддає, загубити, знайти.
Молодчинки. Теж тепер далі я вам пропоную гру дієслова антоніми. Підбери антоніми, слова протилежні за значенням. Так, знайти, загубити, починати, закінчувати, кричати, шепотіти. Так. Зараз, діти, чомусь не переставляється. Так, закінчувати, кричати, шепотіти, забувати, згадувати, бігати, стояти, сміятися, плакати. Отже, знайти, загубити, починати, закінчувати, кричати, шепотіти, забувати, згадувати, бігати, стояти, сміятися, плакати. Перевіряємо. Молодець. Правильно. Отже, сьогодні на уроці ми з вами говорили про дієслова-антоніми і дієслова-синоніми. І ми з вами вчилися їх добирати. На цьому наш урок з української мови завершено. До нових зустрічей!